Ще раз добренький раночок. Вчора пішла, вирвала кавуни. Два у такому самому відрі затащила в хату, а ці хай тут стоять у літній кухні, тому що хай стоять. Дуже хороші кавунчики, бачите, і меншенькі є. Я вже вириваю такі, щоб всі, знаєте. Ці менші такі солодкі, як мед. Отакі кавунчики. Виростила Надя. <laughs> Ну, я показувала вам з самого початку. Ранні, вже немає нічого. Одне зілля на тому місці. Ну, може ж, де там зілля ще які один-два. Якийсь один довгий такий вдався. Сорт Orange Luxury у мене вийшов майже весь розовий, а де-не-де жовтий. Це значить, що намішали насіння. Помішали насіння, але добре той і той. Жовтий то взагалі бомба. І ті солодкі. Отакі в мене кавунчики. Вирощуйте. Так добре, як пішов, зірвав, але скільки то треба, поки його виростить. Під лампами я вирощувала розсаду. Ну, нічого, я люблю робити щось. Я не можу сидіти на місці. Он сьогодні ранок, я вже тут все пообходила, поробила, позаглядала, повідкривала. Поливати не треба зараз, так як раніше, ото сонце пекло. Ну, маю в виду теплицю. Да й таке, добренько. На цьому все. Гарного вам недільного деньочка всім. Здоров'ячка, закінчення війни і всього-всього найкращого.